Хто твій цар? Кого ти слухаєш, кому служиш, кому поклоняєшся, за ким слідуєш? Зараз на кожному кроці всі кажуть, що я віруючий, читають молитву «Отче наш», ніби якусь мантру по сто разів. Але чи потрібно воно так Богу? Коли ми кажемо, що ми віруючі, ми маємо своїм життям показувати, що ми справді віруючі. Якщо ми кажемо, що ми віруючі, що Ісус Христос наш Господь, ми маємо жити по Йому Слову, по Його вченню, слідувати вченню Ісуса Христа, апостолів, пророків, Його учнів. Щоб справді бути дитиною Божою, ми маємо жити так, як заповідав Господь, жити по Йому Слову. Тоді справді буде видно, хто віруючий, а хто